Всіх вітаю! Ми продовжуємо наш плейлист «Курс індонезійської мови» і переходимо до контрольної роботи по п'яти минулим дієсловам. Ну, на сьогодні це буде трошечки коротша контрольна, всього-навсього на п'ятнадцять речень, тому що скоро наше таке генеральне повторення по першим п'ятдесяти дієсловам. Так, і буде можливість повторити. Отже, я хотів би залишитися завтра вдома. Я хотів би. Saya ingin залишитися tinggal. Отут ще такий момент, якщо є ніби дві обставини, одна обставина місця, друга обставина часу, то все ж таки краще ставити обставину часу в кінці, тобто besok в кінці. Тобто спочатку кажемо, в, спочатку кажемо вдома, di rumah, і besok завтра в кінці. Saya ingin tinggal di rumah besok. Я хотів би залишитися завтра вдома. Він не хоче відповідати на це запитання. Він не хоче. Dia tidak mau відповідати menjawab на це, на це запитання, тобто запитання це pertanyaan itu. Пам'ятаємо, так? Pertanyaan. Ніби дві літери, два звуки потрібно прочитати відокремлено одне від одного. Pertanyaan itu. Dia tidak mau menjawab pertanyaan itu. Мій брат уже зайшов на кухню. Мій брат. Saudara laki-laki saya уже sudah зайшов. Masuk. Або спочатку masuk ke. Зразу давайте звикати до цієї конструкції. Masuk ke. Зайти до. Masuk ke на кухню, так. А кухня dapur. На, на кухню. Dapur. Saudara laki-laki saya sudah masuk ke dapur. На кухню. Він хотів би запитати твого друга про цю проблему. Таке речення трошки буде довше, але воно поєднує все, що ми вчили практично минулого року. Отже, він хотів би запитати. Dia ingin bertanya, bertanya, запитати когось, тобто прийменник kepada, так, kepada, твого друга, teman kamu, треба сказати друга твого, дослівно, про цю проблему. От запитати про це tentang. Tentang, про цю проблему. Masalah itu. Dia ingin bertanya kepada teman kamu tentang masalah itu. Тобто Про tentang, а kepada вказує на адресата. Угу, так. Е, моя сестра щойно зійшла з літака. Моя сестра. Saudara perempuan saya щойно baru saja. Так, baru saja. Зійшла з літака turun dari, зійти із, і літак буде pesawat. Saudara perempuan saya baru saja turun dari pesawat. Тут ще такий момент, щоб не путати слово saja і saya. Бачите, одною літерою лише відрізняються, але, але значення зовсім різне. Saudara perempuan saya baru saja turun dari pesawat. Ми не хочемо залишатися завтра в офісі. Правильно, хто хоче? Ми не хочемо. Kami tidak mau залишатися tinggal. Знову ж таки, залишатися завтра в офісі. Тобто спочатку обставину місця ставимо в офісі di kantor. Ну а далі завтра. Обставина часу в кінці. Besok. Kami tidak mau tinggal di kantor besok. Вони не можуть відповісти на це запитання. Вони не можуть. Mereka tidak bisa відповісти. Menjawab на це запитання. Pertanyaan, pertanyaan, pertanyaan itu. Це запитання. Pertanyaan itu. Mereka tidak bisa menjawab pertanyaan itu. Ми зможемо відповісти на це запитання завтра. От знову ж таки, це майбутній час. І є слова, є маркери, які вказують на те, що це майбутній час. Але в даному випадку у нас є besok – завтра. Тобто тут вже проблем абсолютно ніяких нема. Тобто цього достатньо, щоб утворити минулий час, просто сказавши слово besok. Є таке висловлювання, що індонезійська мова дуже економна в цьому плані. Так, якщо зрозуміло по контексту, що це минул, майбутній час, значить це майбутній час і без ніяких граматичних конструкцій. Тому просто кажемо, ми можемо відповісти на це запитання і додаємо завтра.
Ми можемо kami bisa відповісти menjawab на це запитання pertanyaan itu і besok. Все, завтра. Kami bisa menjawab pertanyaan itu besok. Отже, saya ingin tinggal di rumah besok. Dia tidak mau menjawab pertanyaan itu. Saudara laki-laki saya sudah masuk ke kantor, ke dapur, ke dapur. Dia ingin bertanya kepada teman kamu tentang masalah itu. Saudara perempuan saya baru saja turun dari pesawat. Kami tidak mau tinggal di kantor besok. Mereka tidak bisa menjawab pertanyaan itu. Kami bisa menjawab pertanyaan itu besok. Так, дев'яте, здається, так, дев'яте. Він запитав їх про щось дивне. Або так, про дещо дивне. Це так краще звучить. Згадаємо слово дещо. Dia запитав bertanya. Dia bertanya. Запитав когось, тобто kepada, а кого їх mereka. Dia bertanya kepada mereka, він запитав, або він запитує. Знову ж таки, тут вже зрозуміло, що факт ніби звершився, то це щось було в минулому. Щось, щось звершилося, да? Навіть без службових слів. Dia bertanya kepada mereka. А далі треба сказати про дещо дивне. Про це буде tentang, а дещо дивне, як буде дещо? Sesuatu. Ми це знаємо, це слово. Sesuatu. Дивне aneh. Dia bertanya kepada mereka tentang sesuatu aneh. Мій батько хотів би відповісти на її запитання. Мій батько. Ayah saya хотів би ingin відповісти menjawab на її запитання. Pertanyaan dia. Ayah saya ingin menjawab pertanyaan dia.
Я не хочу заходити до вашої кімнати. От таке речення цікаве. І тут е, давайте ваша будемо вживати як ввічлива форма ви. Отже, я не хочу. Saya tidak mau заходити до, зразу, відразу звикаємо до конструкції, masuk ke. Так, заходити до masuk ke вашої кімнати. Так. Е, тобто кімната, е, ke, е, kamar, і ваша вічлива форма Anda. Так. Kalian – це ви, звичайна форма, Anda – вічлива. Saya tidak mau masuk, що бачите, masuk ke kamar Anda. От для чого ми, в принципі, і перечитуємо ще раз. Так, щоб отакі помарки, описки виправити вчасно. Saya tidak mau masuk ke kamar Anda. Вони ще не зійшли з потяга. Вони ще не зійшли. Mereka belum turun. Зійти із turun dari. І потяг, тобто наша вогняна карета, дослівно так, kereta api. Вони ще не зійшли з потяга. Mereka belum turun dari kereta api. Хтось вчора заходив у твою кімнату. Можливо, краще звучить, як вчора хтось заходив до, до твоєї кімнати. Але тим не менше. Знову ж таки, вчора, треба сказати, вчора, вчора заходив хтось до кімнати, хтось, хтось заходив до твоєї кімнати вчора. Вчора як ставимо е, в кінець. І це вже нам говорить, що це минулий час. Отже, хтось, seseorang, заходив до кімнати, тобто masuk, masuk ke kamar, твоєї kamu, і в кінці вчора kemarin. Seseorang masuk ke kamar kamu kemarin. Хтось вчора заходив до твоєї кімнати. Мій друг уже зійшов з автобуса. Мій друг teman saya уже зійшов. Sudah turun dari, turun dari, і автобус bis. Teman saya sudah turun dari bis.
Він запитує про мою роботу. Давайте тут е, повторимо цю форму, коли дія відбувається зараз, в даний момент, і триває. Ну, буває таке, що хтось щось запитує, ну, протягом якогось періоду часу, так? Якесь довге питання ставить. Так? Тобто, ми так і скажемо. Тобто, дія відбувається зараз. Тобто, він запитує. Це буде dia sedang, обов'язково, маркер тривалості sedang. А далі все по класиці. Bertanya. Dia sedang bertanya, він запитує про мою роботу. Tentang kerja, kerja saya. Dia sedang bertanya tentang kerja saya. Отже, dia bertanya kepada mereka tentang sesuatu aneh. Ayah saya ingin menjawab pertanyaan dia. Saya tidak mau masuk ke kamar Anda. Mereka belum turun dari kereta api. Seseorang masuk ke kamar kamu kemarin. Teman saya sudah turun dari bis. Dia sedang bertanya tentang kerja saya. Отже, на сьогодні все. Всім дякую і побачимося наступного уроку, де на нас знову чекає наша наступна п'ятірка дієслів із сорок шостого по п'ятдесяте. Sampai jumpa!